Да что же не останавливается? О, добрый. Привет. Как у вас дела? Вы откуда? Ну, интересно. Знаете, у меня сложилось впечатление, что вы как-то на меня отреагировали очень эмоционально. У вас добрые, классные глаза. Это очень обманчивое впечатление. Я работаю в И Белгородском вот, вот у меня так же. Ну, то есть я вижу это все. Вот я, я работаю в Белгородском городском военкомате. Представляете, как. Заебись. Он, ну, какой типа, мне, мне, мне ничего это не говорит. Ну, пока что. Ну, понятно. А вы откуда? Из Киева. М -м -м, не написано Россия. Да, да нет. Звук пропал. Зву... О, появился. Да. Что-то И, сказали. скорее всего, Сколько? вы мне придете, потому что вы не работаете в Белгородском каком-то военкомате. Это все на ну, типа называется на. Ну, зачем вы так ругаетесь? Ну, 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 я называю своими словами. Как, оно Фу, как есть. некрасиво, как некрасиво. Блин. Только что говорили, ну, добрые, добрые глаза. Я буду, я, буду вам, я буду вам казать украинскую мову. Это ну, называется... на ну, вы же понимаете, слова? что в Белгороде каждая собака знает украинский язык? Я, ну, ну, да, возможно. Возможно, mm -hmm. каждая собака понимает украинскую мову. Но ну, типа, я не пас, и вы не пас. Правильно? Конечно. Чи вы пас? Нет. Конечно. Нет. Ну, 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 и все, ну, типа, по что... Ну, вы что ну, думаете, я не ну, могу говорить украинский, или что? Можу. Я ж живу от кордону э, 40 километров. Від кордону 40 кілометрів спілкуватися українською мовою. Ну, це брехня. Я, я був. Як так брехня? Білгородська. У нас в селах люди розмовляють переважно українською. Ні, ви просто, ну, типу, зараз робите контент собі. Який такий контент? Он такий контент. Просто контент, ну, типу, на рахунок чого поспілкуватись? Просто, ну, типу, попаскудить, ну, типу, росіян. Так, я то розумію. Ну, типу, це ваше право попаскудить росіян. Ну, продовжуйте, продовжуйте. Не воїнка, матір, не військовий, нічого. Ну, добре, добре, не буду з вами сперечатись далі. Не правду сказав? Та правду, звісно. Ну от, звідки ви? Місто Герой Харків. Харків, у мене жінка з Харкова. Добре, у нас самі красиві панянки. Ну, моя жінка найкраща в світі. Ну, і вона каже: вона приїхала в Ірпінь до мене і каже: ну, типу, Ірпінь це маленький Харків, багато парків. Я багато не був в Ірпінь. Ніколи не був в Ірпінь. Ну, на, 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 на жаль, на жаль. На жаль. Ну, на все Або до час. щастя. Ну, То, ну, от в даний момент Ірпінь став маленьким Харковом, багато парків. І він невеличкий, і тобто з одного парка на інший не потрібно там таксі, визивати, нічого, просто ножками перейшов, да і все. Не попали під окупацію? Попав. Попав. Розкаже, розкажете? попав. Я, я попереджаю, нас дивляться близько двохсот людей. Тому якщо будете розповідати, розповідати. Дай добре, ну типу, а що їм розповідати? А що вони не знають історію? Ну, різні люди. У нас не тільки з України люди, у нас є люди з Казахстану, з Молдови, з Сполучених Штатів. Ну Хай, хай вони дивляться, хай вони розуміють. Так я хочу, щоб ви розповіли людям. Я розповім, ну тобто, навіть не про сам ірпінь. Ірпінь. Маленький цветущий место. маленький растущий город, красивый, который, ну, типа, чтобы все понимали. Большинство людей, яки из за кордонов, все одно, разумеют украинский. Я скажу вам, я скажу много, вам, но, больше... если из Казахстана, я буду на русском языке. Маленький растущий город. У нас было все. Мы жили, мы строили свой город, как мы хотели. Вот маленький. Это не Харьков, это не Киев, это просто маленький город, который попал в руки людям. И люди начали его расстраивать, как они хотят. У нас самая большая набережная в Киевской области, самая большая, чтобы вы понимали. У нас в данный момент строится аквапарк. Ну, то есть мы строим себе зараз при рай войны. при жизни рай при жизни ну то есть мы хотим чтобы оно так было и вот в один момент к нам пришли и вот этот рай разрушили и это не только один наш рай есть город Буча я знаю такой же красивый такой же маленький ну как бы Ирпень не Буча это плюс минус одна и та же конфликтная да, ну, то есть, Ирпень-Буча, Гастомель, это все, ну, мы вместе. Нам плохо сделали. Ну, я разумею, я еще складно, не рассказывает. Нам важно, очень плохо, нам важно, очень плохо сделали. Ну, типа, вы даже не понимаете, вот, вот этот рай, когда ты живешь в сосновом лесу, у тебя красиво, классно ты убежал от какой-то суеты, и в итоге приезжает Ванька. А то и не Ванька, я не знаю, как его зовут. Может, Мухаммед какой-то. Ну, скорее всего, его звали Мухаммед. Он приезжает, и он видит, блин, как же у тебя дома красиво. А он не понимает то, что, ну, типа, чтобы у меня дома было красиво, ты въебуешь. Ты завысь, завысь, все нормально. Да, да, ты ебаешь 16 лет, не лайся, ты пожалуйста. стараешься заработать эту копеечку. Ну, то есть, я не украл, ты работаешь. Вот этим Ванькам, которые, может быть, тебя слушают, вас, с России, то, что им не понять, как это работать, 16 лет, мне мама ничего не дала, папа ничего не дал ты 18 лет думаешь, как его купить кусок земли? Земля важнее всего. Это разумеется, а потом я, говорят, я, что а я, я а тебе это... покажу. А, а, не, русские говорят, а что а чё ты идешь защищать, ну, типа, эту землю, ну, типа, у тебя ж ничего никто не дал. Да, мне никто ничего не дал, я, я сам заработал. Беру. Я, сам я заработал на эту землю. Я сам беру. Азербайджанец у нас тут, я оглядач азербайджанец, Камиль. Потому что, ну, при чем тут Мухаммед? Мы за вас воюем. Не, ну, как бы... Ну, я понял, я, я понял счет, кого ты Я имею в виду насчет... Э, а... Я понимаю тебя, понимаешь? Ну, я же тебе говорю, я из Харькова, я с Салтовки, я живу на Салтовке. Поэтому я тебя очень хорошо. Ну помню. извините меня, но когда ко мне чеченец приходит домой, ну типа я что-то чеченцу сделал. Это не чеченец, это кадыровец, это знаешь. Ну кади, кадыровец. Как бы я не имею против какой-то э, религии, ничего не, не не против. Ну как бы я наоборот. Я тебя У нас тут есть город, ну то есть называется Чайки, который ну вот. Э, не то что осели, они там начали новую жизнь, крымские татары. Да, да. И туда приезжаешь, и там вот маленький Крым. Вот ты приезжаешь в город Чайки, и ты понимаешь, вот маленький Крым, ты можешь там... Люди адекватные, я не против там религии, но какой-то все равно чеченец, кадыровец пришел ко мне домой и сказал, Хера, ты живешь так хорошо, а почему мы не так хорошо живем? Потому что вы всю жизнь были собакой. А я говорю: на ну, типа, блин, товарищи, я, блять работаю 16 лет. я как зовут? Дима Дима. Да меня, меня зовут Сергей Дмитро. Ласкаво прошу, прием. ласкаво прошу. Завітай до нас на прямой э, із с удовольствием. Люди... А да, мы можем сейчас ну, чтобы люди поняли, что оно не просто так. Ну, То есть мы не можем. Вот так сказать. Ну, типа, все, ну, типа, блядь. Заходите, так, живите будет... в наш дом, мы уходим. Да, да, заходите, живите в наш дом. Нет, никогда в жизни, я не хочу. Золоти твои слова, Дмитро, золоти. золотые слова. Дружин... Мне 33-й год, мне 33-й год, ну типа, блин, я на свой дом, я пахал, я работал, 16 лет, я половину своей жизни я проработал, я не гулял, я не бухал, я ничего такого не делал. Почему они хотят что-то получить? Они уважают, что это их... Як будь-який, як, як будь-який е, ординець, який приходить на чужу землю, він не вважає, що це земля господаря. Він не розуміє, що таке господар на землі, бо він всю свою все своє життя кочує, все його життя е, і становить оцей похід по інших країнах, щоб в когось щось відібрати. Він не розуміє, що людина може своїм розумом, своїми руками щось зробити для себе, для своєї родини, для е, своїх сусідів. Щоб жити е, в добробуті і злагоді. Для них це невідомо. Це, ну, це люди, які е, живуть сторіччями, і як е, е, монголо-татари, як сарана ну, на цих... чужу землю так, прийшли да, і тобто, все вийде. Ну, Тобто треба просто прилетіти і його просто обжерти. Ні, я свій дім не віддам. Свою землю не віддам. У мене красиво, у мене класно, Ось. Ось. Да, Це, клас. мій дім. Затишно, Це мій дім. Затишно. Це мій дім. Я сам своїми руками його побудував. Можливо, ну. Не руками, а розумом, фінансами, але більшість чого... Руками головою. Можу. Руками і головою. Головою також. Ну, типу, блін. Мені ніхто не давав. Я не, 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 не був. В... Не думав про державу. Мені держава ні Блять, про це не дала. Ми дуже сильно від них відрізняємося саме цим. Ми для себе все робимо самостійно. Ми нічого від кого не чекаємо. Ми робимо самі. А вони я завжди... від батьків також нічого не чекав. Батьки мені сказали: ну, сину, можемо тобі там допомогти. Трошки. У нас то, що є, ми можемо допомогти. Але ну, вибачте мене, коли син будується, там мені там 28 років було, я будувався, я купив землю, я вже думав на рахунок того, де мені жити далі. Дро, да -да. та вони досі згадують о той совок. І кажуть, у всіх були безкоштовні квартири, в них в голову не приходить, що, ну, що, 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 що треба самим собі заробляти і самим собі будувати. В них не складається так. В них так, щоб щось безкоштовне дали. От то, що воно не безкоштовне, це ну, у нас, справа у нас немає такого. Ну, Тобто у нас немає. У мене от якось е, сталося, ну, скоріше всього, е, це супер сталося. То, що в мене друзі, ну ніхто нікого нічого не просив. Усі самі, якщо ти хочеш і можеш, якщо в тебе є величезне бажання щось робити, роби. Я згодом тобою. Ми тільки, ну, як друзі, тебе підтримаємо. Так, так. Якщо там щось потрібно, максимально там. Фінансово ми також тебе підтримуємо. Ну, тобто, у нас така, знаєте, конгломерація. Друзі. Ментальність така, да Така ментальність. Ментальність. Вона зовсім менша, ніж у них. Я згоден з тобою, Дмитро Запрошую тебе. Канал у мене називається Бас Co Ukraine Ну, бас це я, а Co это компанія. Запрошую. І хай, ну, типу, от всі росіяни, які слухають, вони задумуються. На то, на, не на що вони жили. Ну, не таку... не, не задумаються. Це, ну, це, це не для того. Е, я не намагаюся їх переконати. Ми ж почали з того, що я працюю в Білгородському військоматі, я хожу тут під їх прапором е, і е, трошки розрушаю їм е, мозок, е, розповідаю, що все плохо, набору в армії ніякого. Приходять, вони тікають, сука, Суться і тікають. Коли я кажу їм номер військомату вони перевіряють, він вірний. Ну, що ми я... знущаємось, друже. Бачу, бачу. Азов. Да. Я був в даний момент. Знаєте, також. Дмитро. Я пройшов, Я пройшов Крим і Рим. Крим і Рим пройшов і. Втомлений. Я, Но... я розумію, брат. Розумію. Ми зараз е, допомагаємо підрозділу, де служить мій друг. Ну, я просто помимо, я не можу далі якимось чином щось робити. Е, ну, я, я вже вдома. От я просто сів на своєму кріслі і сушу. Я, ну... Ну я тобі розповідаю. У мене є е, старовинний друг, якого я знаю більше вже 30 років, ну майже стільки, скільки тобі зараз, uh -huh. який воює з 2014 року. Спочатку 92-га бригада в 14-му була, потім 93-та, потім знову 92 е, аеророзвідка була, ар арт-артрозвідка була в 92 й е, Потім е, а зараз ТРО, Sky сто е, 113 рего. Ось для них я, як ти кажеш, роблю контент. Ось для них я його і роблю. Обійняв тебе міцно. Бажаю бажаю тобі всього самого найкращого. Обійняв, обійняв, цілую, люблю. Живим у цій війні, живим і неушкодженим, як то кажуть, одним куском. Давай, слава Україні!